Сьогодні, як і минулого року, у день народження окупанта, терориста, спонсора світового тероризму і вбивці, а також президента Росії Володимира Путіна, ми прийшли сюди, під посольство Росії у Варшаві, щоб зробити акцію. Ми дуже довго думали, що саме в день його народження можна тут показати і зобразити. І в цей день ми вирішили закричати знову на увесь світ, що в Україні й досі триває війна, війна з Росією. І знову усьому світові ми вирішили нагадати, ким є Путін і скільки крові на його руках. Тому сьогодні ми згадували жертв усіх воєн, які провадила Росія за часів Володимира Путіна. Тому сьогодні ми згадували політв'язнів, які сьогодні сидять у тюрмах тільки тому, що вони не подобаються особисто Путіну або людям з його оточення. Тому сьогодні ми, звичайно ж, не могли не згадати Ганну Політковську і Бориса Нємцова, які віддали свої життя за свободу слова у Росії, і які більше не живуть, власне тому, що їх не любив Путін. На жаль, як показує життя, Путін не любив тисячі людей. І не живуть сьогодні мільйони. Не живуть саме через те, що він є президентом. Саме через те, що він є представником тієї кровавої і страшнючої влади. І в його день народження я би не хотіла йому нічого бажати, тому що, я думаю, багато українців йому від щирого серця багато чого бажає. Я до тих побажань тільки приєднуюсь. Я натомість хотіла би в його день народження побажати щось росіянам. Я бажаю, щоб це була остання його каденція. Я бажаю, щоб росіяни дізналися, що таке свобода слова, і щоб росіяни дізналися, що таке вільне життя. Будьте вільними!